У холодний осінній день в Ужгороді було по-справжньому спекотно. Студенти різних вишів вийшли на площу Театральну, щоб висловити свою активну громадянську позицію щодо євроінтеграції України.
Якщо так от сидиш вдома, дивишся новини, щось там десь переживаєш, але так все на словах, то ні до чого не призведе. Треба вставати, йти і робити. Однозначно.
У мітингу взяли участь близько 500 студентів ужгородських вишів. Молодь висловила свій погляд на плюси євроінтеграції України. Насамперед, спудеї мріють про більшу стипендію, кращі умови проживання в гуртожитку та можливість навчання в інших країнах.
Я бачу там набагато більше перспектив, ніж в Митному союзі, оскільки ми спілкуємося із студентами із різних країн, із студентами, які вчаться в Європі, зокрема, і реально там навчання, навіть рівень освіти, він набагато краще, набагато більш продуманіший, ніж в нас в Україні. І тому я думаю, що навіть заради освіти варто вступати.
До молодіжного Євромайдану долучилися і майбутні священнослужителі. Студенти Богословської академії вбачають у зближенні з Європою позитиви для своєї просвітницької діяльності.
Наше Закарпаття межує з різними країнами, і якщо війдемо в Євросоюз, то нам відкриті будуть дороги в різні країни, подорожувати, тобто разом з Європою, бути разом як другі країни, бути разом з країнами.
Студенти хочуть розгорнути цілодобове наметове містечко в центрі Ужгорода. Воно діятиме як мінімум до дня проведення саміту у Вільнюсі. До того ж, молодь вирішила збиратися на мітинги щодня. Зокрема, наступну зустріч запланували на 14 годину в середу на площі Театральній.